Вітаю вас, друзі! З вами доктор Валентина. За двадцять п'ять років практики я бачила тисячі пацієнтів, які приходили до мене з пакетами аналізів, діагнозами хронічний простатит або гіперактивний сечовий міхур, пили жменями таблетки, але продовжували вставати по три-чотири рази за ніч. Я тут, щоб сказати вам правду, яка може спочатку здатися незручною. Медицина часто дивиться не туди. Ми лікуємо орган, який турбує, але забуваємо про господаря, який керує цим органом. Сьогодні ми розберемо фізіологію на пальцях, і ви зрозумієте, чому ваш організм будить вас серед ночі. Це не помилка природи, це крик про допомогу. Давайте розставимо всі крапки над «і» та зануримося у фізіологію, про яку мовчать на звичайних прийомах у поліклініці, адже те, що з вами відбувається, називається ноктурія. Але це лише верхівка айсберга, а те, що ховається під водою, це високий інсулін, який буквально бере ваше тіло в заручники. Почнімо з того, що інсулін – це не просто гормон, який знижує цукор, це потужний гормон-накопичувач, який має темну сторону, про яку мало хто знає. Він змушує нирки затримувати натрій, тобто звичайну сіль. Уявіть собі, що ваше тіло перетворюється на велетенську губку, і коли ви їсте багато вуглеводів, часто перекусуєте або маєте приховану інсулінорезистентність, ваші нирки отримують жорсткий наказ не віддавати сіль, а фізику сьомого класу ніхто не скасовував, де натрій, там і вода. Тому вдень ви ходите набряклі, ваші пальці стають схожими на сардельки, кісточки на ногах наливаються, обличчя стає одутлим, і ви носите в собі літри зайвої рідини, бо інсулін тримає цю губку максимально стиснутою. І ось настає ніч, ви лягаєте в ліжко, перестаєте їсти, рівень цукру в крові потроху стабілізується, і слідом за ним починає падати рівень інсуліну. І як тільки цей гормональний тиск зникає, ваші нирки раптом чують команду «відбій», вони нарешті можуть видихнути і починають масово виводити той самий натрій, який накопичували весь день, а разом із натрієм лавиною виходить вода. Ваш організм не поламався, він не знущається з вас, він просто намагається врятувати вас від внутрішнього потопу, поки ви спите. Тому ви прокидаєтесь не тому, що ваш сечовий міхур став слабким чи маленьким, а тому, що він переповнюється рідиною, яка вдень ховалася у ваших тканинах, судинах та міжклітинному просторі. Багато хто з вас зараз думає, що це просто вік, що після п'ятдесяти це норма. Але я тут, щоб сказати вам категоричне «ні», це не норма. Це класична ознака метаболічного синдрому.
Тому просто зараз подивіться на себе в дзеркало. Якщо у вас є живіт, який стирчить вперед, якщо ви помічаєте дрібні папіломи на шиї або під пахвами, якщо вас хилить в сон одразу після ситного обіду, то нічні походи в туалет – це просто ще один пазл у великій і небезпечній картині інсулінорезистентності, коли ваші клітини фактично осліпли до інсуліну, підшлункова працює на знос, заливаючи тіло гормоном, а нирки страждають першими. Я ніколи не забуду історію одного мого пацієнта, Ігоря, п'ятдесятичотирирічного водія-далекобійника, який прийшов до мене в кабінет з чорними колами під очима від хронічного недосипу, бо вставав у туалет по чотири-п'ять разів за ніч і роками не знав нормального сну. Він витратив купу грошей і п'ять років життя на лікування простати, випив стільки різноманітних добавок для чоловічого здоров'я, що ними можна було б заповнити аптечний склад. А урологи лише розводили руками і казали про вікову гіперплазію, але коли ми зробили йому аналіз на інсулін натще серце, то побачили цифру двадцять вісім при нормі до п'яти або шести. Його тіло буквально кричало про допомогу. І ми навіть не торкалися його простати, ми просто кардинально змінили його підхід до їжі, прибрали постійні перекуси в рейсах, забрали хліб і додали електроліти. І знаєте, що сталося всього через десять днів? Ігор зателефонував мені з тремтінням у голосі і сказав, що вперше за п'ять років прокинувся від звуку будильника, а не від нестерпного бажання бігти в туалет, бо це була не магія, а чиста біохімія. Простата була ні до чого. Вся справа була в тому, що нирки нарешті перестали скидати воду вночі. Тут важливо розуміти ще один парадоксальний момент, пов'язаний із сіллю, бо лікарі часто радять гіпертонікам прибрати сіль. І люди давляться прісною гречкою, страждають, їжа стає несмачною, але в туалет вони бігають так само часто, бо секрет в тому, що проблема не в тій дрібці солі, яку ви поклали в салат, а в тій солі, яку не можуть вивести нирки через високий інсулін. Ви можете взагалі не солити їжу, але якщо ви з'їсте солодке яблуко або здобну булку на ніч, інсулін миттєво підскочить, заблокує нирки, і вся вода залишиться з вами до глибокої ночі, щоб розбудити вас о третій ранку. Крім того, високий інсулін роками руйнує внутрішню стінку ваших судин, ендотелій, перетворюючи еластичні судини на жорсткі, як старі і ржаві водопровідні труби, і щоб проштовхнути кров через такі труби, серце змушене піднімати тиск. А коли ви лягаєте вночі горизонтально, приплив крові до нирок різко збільшується, нирки починають фільтрувати кров під цим шаленим тиском, І виробляють ще більше сечі. Це називається тисковий діурез. Але найстрашніша причина, про яку майже ніхто не говорить, це так званий нічний голод мозку. Бо коли у вас інсулінорезистентність, глюкоза не може потрапити в клітини, і вночі ваш мозок починає панікувати через дефіцит енергії. Він посилає сигнал ес о ес наднирникам, ті викидають адреналін та кортизол, гормони стресу, щоб вивільнити запаси цукру з печінки. Але адреналін – це гормон дії. Він змушує вас прокинутися з калатанням серця і почуттям тривоги, і в цей момент ви відчуваєте повний сечовий міхур. Ви думаєте, що прокинулися, бо хотіли в туалет, а насправді ви захотіли в туалет, бо вас розбудив адреналін через різкий стрибок, а потім падіння цукру, і це величезна різниця, яку треба розуміти. Ну що, налякала я вас? Добре, бо іноді страх – це єдиний стимул зробити перший крок до змін. Але я обіцяла вам рішення, і воно у мене є, причому вам не знадобляться дорогі аптечні препарати, а лише залізна дисципліна і розуміння процесів. Я пропоную вам свій перевірений сухий протокол, який складається з чотирьох чітких кроків. Перше і найголовніше правило, яке ви маєте викарбувати у своїй пам'яті – закрийте рот після вісімнадцятої години, і це не обговорюється ніяких кефірчиків для травлення, ніяких яблучок чи чаю з медом перед телевізором, бо кожен, навіть найменший шматочок їжі піднімає інсулін. Якщо ви повечеряли о дев'ятій вечора, інсулін буде триматися високим половину ночі, утримуючи воду, а під ранок він впаде і ви побіжите в туалет. Тому дайте інсуліну впасти до того, як ваша голова торкнеться подушки. Зробіть останній прийом їжі за чотири-п'ять годин до сну. Другий крок – це приборкання вуглеводів, бо без зниження загального рівня інсуліну ми далеко не заїдемо. Тому зменшіть кількість хліба, макаронів, солодощів та картоплі. Спробуйте перейти на кетораціон або хоча б на низьковуглеводне харчування, бо формула тут проста як двері. Менше вуглеводів дорівнює менше інсуліну, менше інсуліну дорівнює менше затримки води і, як результат, спокійна ніч. Третій крок – це спеціальний коктейль для нирок перед вечерею. І я маю на увазі не ліки, а калій та магній, бо калій є природним антагоністом натрію і допомагає клітинам виштовхнути зайву сіль.
Я рекомендую з'їдати величезну миску зеленого салату з руколою, шпинатом та петрушкою на вечерю. Це чистий калій, а також додати цитрат магнію в дозуванні чотириста міліграмів перед сном, бо він чудово розслабляє м'язи сечового міхура і заспокоює збуджену нервову систему. І четвертий секретний крок – це звичайний яблучний оцет, мій улюблений лайфхак. Одна столова ложка натурального оцту на склянку води перед вечерею здатна творити дива, бо оцтова кислота значно знижує інсулінову реакцію на їжу, не даючи цукру злітати до небес, і ваші нирки зможуть працювати в спокійному режимі. Тепер про те, чого вам очікувати, бо я не буду брехати і обіцяти миттєве зцілення за одну ніч, адже ваше тіло накопичувало цю проблему роками. Перші два-три дні будуть найважчими, і коли ви приберете вуглеводи, вода почне виходити масово, тому ви можете почати бігати в туалет частіше навіть удень, але не лякайтеся, це ваші нирки кажуть «нарешті свобода» і вимивають все зайве, а вага може впасти на пару кілограмів лише за рахунок води. Десь на четвертий-сьомий день ви помітите, що набряки на ногах зникають, каблучки на пальцях починають крутитися вільно. А вночі, замість трьох разів, ви встаєте лише один раз під ранок. Але справжня магія станеться приблизно через два тижні. Ви ляжете о двадцятій третій, закриєте очі і відкриєте їх о сьомій ранку від дзвінка будильника, ви нарешті виспитеся, відчуєте прилив енергії, ваш мозок стане ясним, а ще через місяць ви побачите, як знизився тиск, зменшився живіт, і ви взагалі забудете дорогу до туалету вночі. Друзі, запам'ятайте, ваше тіло – це найдосконаліший механізм у світі. Тому не ігноруйте його сигнали і не намагайтеся заглушити їх пігулками бездумно. Якщо ви встаєте вночі, це не вирок і не старість, це просто відчайдушне прохання вашого організму змінити паливо. Я хочу запропонувати вам експеримент. Спробуйте дотримуватися цього протоколу всього один тиждень, а потім поверніться під це відео і напишіть у коментарях чесний відгук. Наприклад, «Валентино, я спав як немовля, бо я читаю всі ваші історії, і вони мене неймовірно надихають». Якщо це відео відкрило вам очі на правду, поставте лайк і підпишіться на канал, адже тут ми говоримо про чесну медицину і натуральне здоров'я без прикрас. І найголовніше, прямо зараз натисніть кнопку «Поділитися» і надішліть це відео своїм батькам, чоловікам, друзям, бо, можливо, хтось із них саме зараз думає, що у нього хвора простата або слабкі нирки, а йому просто треба відкласти цукерку і додати в раціон салату.
Друзі, ваше тіло – це найдосконаліший механізм у світі. Не ігноруйте його сигнали і не глушіть їх таблетками бездумно. Якщо ви встаєте вночі, це не вирок, це просто прохання вашого організму змінити паливо. Я хочу, щоб ви провели експеримент. Спробуйте мій протокол всього один тиждень. А потім поверніться під це відео і напишіть у коментарях: «Валентино, я спав як немовля». Я читаю всі ваші коментарі, і вони мене надихають. Якщо це відео було корисним, поставте лайк і підпишіться на канал. Тут ми говоримо про чесну медицину і натуральне здоров'я. І найголовніше, поділіться цим відео з батьками, з чоловіками, з друзями. Можливо, прямо зараз хтось із них думає, що у нього хвора передміхурова залоза або слабкі нирки, а йому просто треба відкласти цукерку і додати салату. Врятуйте їхній сон. Врятуйте їхній сон і їхнє здоров'я. З вами була доктор Валентина. Будьте здорові, спіть міцно і до зустрічі в нових відео. Вітаю вас, друзі! З вами доктор Валентина. За двадцять п'ять років практики я бачила тисячі пацієнтів, які приходили до мене з пакетами аналізів, діагнозами хронічний простатит або гіперактивний сечовий міхур, пили жменями таблетки, але продовжували вставати по три-чотири рази за ніч. Я тут, щоб сказати вам правду, яка може спочатку здатися незручною. Медицина часто дивиться не туди. Ми лікуємо орган, який турбує, але забуваємо про господаря, який керує цим органом. Сьогодні ми розберемо фізіологію на пальцях, і ви зрозумієте, чому ваш організм будить вас серед ночі. Це не помилка природи, це крик про допомогу.